Здравствуйте. Привітик. Так, я знову, знову, знову тут. Знову, щоб е, допоказати свій скетчбук. Так, продовження через сто років. <laughs> Тому що в мене школа, я, я не можу мега часто викладати таке. Знову нема сценарію, знову поняття немає, що казати. Але продовжимо, щось може вийде, щось може не вийде. Сподіваюсь, вам сподобається. Сподіваюсь, це відео буде трошки, трошки длинніше, ніж прошле. Ось, тому, тому так. І сподіваюсь, воно буде не так дергатися, ніби в мене землетрясіння. А, і ще, типу, що я можу сказати, мега, мега класно, що я вже закінчила цей скетчбук, що він повністю. Скільки всі сто дев'ять сторінок, ну, не сто, взагалі сто десять, але я там виривала якийсь листочок. Вот, і все, все це закінчила, тому, не знаю, можете порадіти за мене. Ось, але, але це було дуже, дуже сумно, тому що я його малювала дуже, дуже довго і дуже прив'язалась до нього. Тому так. Так, ми продовжуємо далі. Тут нічого, в принципі, такого нема. Продовжуємо все якось взагалі. Це тупо studies мої. Теж ноги. Так. Тут руки знову пішли. Типу нічого такого тут цікавого нема. Ой-ой-ой. А тут вже emotions. Коротше, емоції. Теж, типу, нічого такого нема, в принципі. Дуже крінжово, насправді, тому що це теж було вже, типу, дуже, дуже давно. Тому тут взагалі щось червоне. Хтось вбив мене в моєму скетчбуці. Емоції. Оце мені подобається. Ну, прикольно вийшло ці два. Але це просто, ну, ви бачите, яке в мене було. <laughs> Ну, яка була в мене реакція тоді, коли я це намалювала. Так. А тут вже йде щось цікаве. Так. Дуже, дуже мала дівка. Так от. У мене є дуже, дуже цікава історія з цим. Ну, не дуже цікава, насправді, але... А, що, коротше, сиділа зі своїм sibling. Ось колись давно вже, <laughs> я не пам'ятаю. І, коротше, це, типу, вони, типу, випила для мене чисто два, два, три, три олівця. Якось по тільки з трьома олівцями, коротше, це намалювала. Да, і дуже, дуже мило вийшло.
Ось. Ну, взагалі якась рандомна ельф, еліан, дівка з боб, з бобою. І оце <laughs> це, це страшно виглядає. Далі те, що всім дуже, дуже подобається, мені досі теж дуже подобається. Ем, Ай. Така, типу, дуже мила. Ось. Типу, теж я її розмалювала, коротше. Мені дуже подобається її волосся. Ось, але це трошки одного кольору, воно зливається, і я не знаю, щось, коротше, таке. Але, але вона дуже, дуже мила досі. І... Spider-Man! Милий. О, так. Це Каха. Просто його треба знати всім в цьому житті, тому що він просто, він, він просто ідеальний. Просто як тут, от теж. Боже, зараз. Типу, коротше, Каха
Це легенда.
це легенда просто. Каха Панамат Тарасович народився двадцятого березня дві тисячі другого року. Я не знаю, чому двадцятого березня, хоча я його не малювала двадцятого березня. Чоловічий. Бісексуал. Точка. Коротше, типу, мега антисоц. <laughs> Коротше, мега такий овоч. Ось. І найголовніше просто, що він працює двадцять чотири на сім, і в нього є брат. Але він не знає, що в нього є брат. Тому що таке життя. І він не любить дітей. Тому, напевно, це теж одна з причин. Але просто він, ну, він шикарний. Тому що в мене є інший ще скетчбук. Типу, а, тільки там мої, а, якого, концепти. Ось. Він в мене там теж є. Може, колись теж зроблю цей обзор трошки на мій концепт-арт скетчбук. Це, це теж якась жіночка. Дуже схожа на ту з... Яку, де вона? На іншу дівку, на оцю дівку. Ось, і я думала, що типу, вона може бути її сестрою чи щось таке. Але з цією історією, як в прошлому відео казала, типу, нічого не вийшло. Тому, типу, все одно, просто дівка. Це м, Yes.
Um, Bunny Girl. О, оце прям моє улюблене. Це, типу, дві дівки з пісень. Різних пісень, але від одного чувака, його, типу, продюсера. Ось, і пісні, пісні взагалі класні, і, коротше, ці дівки прикольні дуже. І якщо, якщо мені не буде впадло, а мені повинно бути не, не впадло, мені повинно бути не впадло, а, коротше, вставлю тут щось. Щось десь тут буде. Це чисто, я не знаю, це ж рандомчик. Два чели, дівка, чоловік. Я ще, типу, не сильно вміла чоловіків зараз малювати. І, коротше, е, так тупо сидять в якійсь, в якомусь поїзді, я, я не знаю. Так, ну, коротше, продовжуємо. Тут Іну Оторі. Коротше, дуже, типу, мені впадло було повністю її розмальовувати, тому я розмалювала її тільки її волосся. <laughs> Так. І як тут написано, тут повинен був Руї бути. Але щось якось сталося, не домалювалось. І тут досі нема Руї, і я його, напевно, і не буду домальовувати, тому що я вже закінчила цей скетчбук. Він повинен був бути тут, але так. Але його не буде. На жаль. Ось. Взагалі мила дівка. Дуже. Я це, оце на уроці намалювала, теж нелегалка трошки. Ось. І потім намалювала її, типу, нормально. Вона, вона дуже мило виглядає, не знаю, що мені дуже подобається. Потім до мене вчителька підійшла, підійшла в школі і така, типу, а чого вона така побита? <laughs> Але я, я, я нічого не змогла відповісти. Ось це, це типу, моя сона. Вмивається. Теж мило, але це, знаєте, було б прикольно, типу, намалювати якийсь а, цей прев'юшку для стріма. І цю трошки цей якого перспективу поміняти. Було б дуже прикольно. Ось, тут чібіки. Е, так. Я їх навіть, типу, не домалювала, коротше. А це дівка теж мила, подобається. Мені подобається її дизайн. О, це перемальовка одного, одної картинки з мого старого скетчбуку. Ось. Е, так. Десь тут ставлю, напевно. Якщо мені буде впадло. Чи якщо мені буде впадло, чекайте на обзор мого першого скетчбуку. О, yes. Ця жінка. Я в неї досі закохана, я не знаю. Це просто рандом жінка. Але, боже, ну вона так дивиться, ніби, ну, я не знаю. Просто мечта.
О, фурі. Я не знаю, нічого, нічого не можу додати до цього. Це е, Рюк. Рюк з цього, зошиту смерті. Коли, типу, його е, мен обличчя. Ось, типу, коли він, ця людина. Ось, типу, мені однокласниця, типу, попросила, я хочу його намалювати, я намалювала. Ось, якась дитина. Мала. Тут в мене знову багато нелегальних цих, яких я малювала на, на уроках. Тут взагалі це я намалювала на етиці, але, типу, тут написано щось на французькій, що я з, з доски списала. Я, я досі не пам'ятаю, що це означає, але, ну, щось це означає точно. Ем, так, ну тут теж, тут трошки creepy. Цей. Ну так, такі типу скетчики з цього. З, з школи, типу, з уроків. Ось це твінк, не знаю. <laughs> Щось якось взагалі не вийшло, в нього рука дуже дивна. І не знаю, щось, коротше, взагалі не вийшло. Він мені дуже не подобається. Якийсь дуже дивний. І мій sibling, що ми ходили гуляти на прошлий цей Хеллоуін. І він чисто вдягнувся як це як клоун, тому, тому так. Отак. Це теж малювала, коли ми гуляли. Ну, взагалі нічого, це, це нічого немає. Але оцей пончик. Оцей пончик. Ай. Я знаю, що за ним. За ним, ну, цензура. Тому що YouTube це не побачить, але в моєму телеграм-каналі буде, буде це без цензури. І ви потім зрозумієте, чому це, чому там пончик трошечки. Це теж щось я хотіла, типу, типу цей, якого? Я знову забула, як це слово називається, коротше, це бок, бокове обличчя <laughs> намалювати, і в мене, коротше, ну, щось вийшло, але, ну, якось мені не подобається. А, знову цей, хотіла, типу, фанати, хоч по цьому, по Геншину. Я вже тоді не грала, ніби. Але, коротше, якось взагалі нічого не пішло. Тому так, мені все одно. Знову дитина. Ця дитина, яка була... Де вона? А, я потеряла дитину.
А, ось ця, ця дитина. Знову. Ось через місяць. Буквально. Дуже мило. Це я. Ну, не я, моя Сона. Ось. Ем, це малювала, коротше, коли. Коли нас вивели на вулицю на уроці. І, коротше, до мене потім підходить вчителька, і я чисто це малюю. І вона ще каже, вона ще й так казала, типу, ой, гарно малюєш, і в мене оце. Але, ну, так. Це просто моя my honest reaction, коли нас виводять на вулицю, ще на музиці, типу, ой. А, якийсь, якийсь хлопець, не знаю, прикольний, типу. Настільки прикольний вийшов, що, типу, щоб ви розуміли, до мене ніколи не підходять хлопці і казати, типу, казати, що ой, я класно малюю. До мене підійшли якісь рандомні мої однокласники, з якими я в житті не спілкувалась, і вони такі: класний чувак. І я такий: дякую. Коротше, настільки він, типу, хлопцям сподобався, коротше, там. Ех, це, типу, це буквально був перший і останній раз, коли я з ним розмовляла. Um, і Еліан. Бля-бля-бля-бля-бля-бля. Бля-бля-бля-бля-бля. Дуже, дуже прикольно вийшло, дуже, типу, хаотично. Я би промалювала це як якийсь дизайн дуже прикольний. Але, ну, опять же, мені, мені трошки впадло. Це просто дівка якась. Ось. Я була трошки до цього якою Монікою вдохновлена тоді. І balls. Я не знаю, типу я взагалі не знала, що малювати, я тупо намалювала ці balls. Потім до мене знову підійшов вчитель і такий, типу, малюй, малюй Санту. А то я, то я тебе поб'ю, малюй Санту. Я така, ну окей, окей, я намалювала Санту, і потім сказала намалювати триста мільйонів трильярдів подарунків. Я, я намалювала йому триста мільйонів трильярдів подарунків. Короче, він був, він був щаслив і все, все нормально. Мене, мене випустили з полону, все нормально. Хомора, теж типу рандом. Типу, але вона типу, прикольно вийшла. Типу, знаєш, як... Я хотіла зробити, ніби вона, типу, з рамки якоїсь виходить, але, типу, вона ніби просто з вікна, не знаю, якось вилазить. Ось, оце дуже мило. Типу, Міко Мадока за нуль дві секунди. Це те, що я вже малювала, коли був цей, коли Різдво було тоді, Новий рік, ось таке. Якщо що, типу, я записую це відео, коли зараз, типу, Різдво тільки прийшло. І скоро буде Новий рік, тому щоб ви не удивлялися, що я так кажу. Ось, це я на Новий рік, це я малювала. Прошлий вже. Oh my God. Я удивлена, що це перший малюнок, типу, з наліпками в цьому скетчбуці. Але, типу, дуже-дуже прикольно, мені те, що подобається.
Типу наліпки, все таке. Дівка трошки жмухнута, але нормально. І фурія! Oh my god, no way. Не мега повноцінна фурія, але <laughs> ем, трошки спойлер буде вам, що в кінці там, <laughs> там буде. Буде повноцінні фурі. Тому залишайтесь на моєму каналі, поки через років десять я не зніму кінець обзору цього скетчбуку. І ви побачите, ви побачите тих фурій. Я, я вам, я не даю вам сотку, але я, я просто кажу, що ви точно їх колись побачите. Та якщо ви були підписані на мій телеграм-канал, ви б їх, ви б їх побачили. А я знаю, ви не побачили. А йдіть побачите. А вам надо. А, так, знову якась дівка. Мені реально нічого сказати. Оце мені подобається, типу, прическа, коротше, така. Типу такий скетч хаза. Це взагалі якийсь мега крінжа, я не знаю, мені дуже не подобається. Дуже не подобається це. Оце взагалі як цей Roblox Face виглядає. О, оце, цю дівку я ще малювала два рази, по крайній мірі, в цьому скетчбуці. Мені якось сподобалось. Вона, схоже, взагалі, в неї прическа тупо з самої себе збіжена. Якщо б я, коли в мене було длинне волосся, носила б два хвостики. Але не носила тоді. Тому так. А це просто контейнери від желейок. Знаєте, ці желейні е, бургери. Так це я нажралась їх жорстко. І посклала ці контейнери і потім їх намалювала тупо, тому що мені було нічого малювати. О, оце дуже, дуже класний розворот, і мені дуже це подобається. Це тупо, я тупо я хворіла, пам'ятаю, тоді жорстко. Що лежала з температурою, і, і таке, типу, мені треба намалювати, помалювати. Я, коротше, взяла, тупо змалювала дві моїх улюблених сторінки з ман, з моєї колекції. До речі, якщо б були підписані на мої соцмережі. Ладно, ні. Я, я, я зупинюсь. Коротше, з моєї колекції, типу, манги. А, коротше, це з, так, з Гачакути другого розділу. І, типу, сторінка дев'яносто дев'ять. Ось, якщо комусь мега цікаво. А це, о, трохи спойлер, сторінка. Я не знаю, вибачте. Але це був це з Пінзачела. Chainsaw Man. З третього тому. І двадцять п'ятий цей, а, якого chapter. Теж це просто, типу, моє мої якісь прорисовки. Це теж був в той же день після того, як я це намалювала. Ці два. Типу, просто якісь червоне очко, якийсь мега рандомний скетч. Теж я поналіпила свої, свої скетчі з Зі школи, з уроків. Це взагалі повний треш, я навіть не хочу це, це коментувати. І, напевно, останній, це вже середина скетчбуку мого. А, і, напевно, на цьому вже закруглимось. Хоча це просто якісь голови. Я, я сама не знаю, що це, щось. Не знаю. І Лука з Alien Stage, саме з Blink Gone. Це був фінал. Ні. Так, на цьому все. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на, на мій Телеграм, на мій Інстаграм, на мої, на мої соцмережі. На, на Пінтерест можете не підписуватись. Я все одно там нічого нормального не пишу. <laughs> Підписуйтесь на мої соцмережі, підписуйтесь на мене, на мій канал, ставте лайки, колокольчик, не знаю, що ви там ще робите. Пишіть, не знаю, якийсь коментар, яке це відео говно, і, і щось може покраще. <laughs> Тому так, сподіваюся, я встигну швидко змонтувати це відео, і воно не вийде, не вийде наступного, наступного року. <laughs> Хоча вже наступний рок для мене зараз через, через чотири дні. Дякую за перегляд і ем, bye-bye. Bye-bye. Ой, йобаний рот.